Дай Боже молоді, придуркуватий грабіжник на місці. Так, мені здається, чогось не хватає. Ану? О, ото вже інше діло.
Всім привіт, друзі! Бьорнік знову на місці, бандитська шайка Люби і кота космічного знову в зборі. Ми, коротше, сьогодні граємо One-armed robber, тобто Роберт, як Люба любить називати.
Та, Роберто. Італієць.
Розказуй, що в нас в планах на сьогодні, що ми робимо, що ми граємо.
Так, в планах сьогодні затащив я Віталіка знову цю ігрушку, хоч він її витило, но все ж таки <laughs> вирішив його затащити, тому що буквально скільки, позавчора чи позапозавчора якось вийшла нова карта. Mansion. Ахірена карта, я її не пройшов, я хіба просто оглянувся, що там, куди там, до чого, щоб розуміти, що то за карта і з чим її їдять. Ну, коротше, треба нам вкрасти машину. <laughs> На жаль, я думаю, на ній можна їздити, но хрен там плавав, там просто треба взяти причепити.
Ага.
Тому, на жаль, не то, що ти от очікував, но все рівно щось нове, треба машину вкрасти, треба якось по-новому ці от пробігтися, я, типа, чисто ти от на кіпіші пройшов, подивитись, що де є, ознайомитись з територією і все. Ну, коротше, на планах нас пройти без кіпіша, не з кіпішем, тому так, як пройти без кіпіша, я не знаю, тому зараз будемо думати, тупити. Надіюсь, <laughs> знову не 3 години, тому, ну, в принципі, карта не така вже тяжка, тому, думаю, 3 години ми тут тупити не будемо, принаймні, на то надіюсь.
Так.
Ну і довго затягувати не буду. Перед початком я побажаю приємного апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Вибачаю, що відволікаю від перегляду, але хочу вам порекомендувати одну людину, яка робить просто топові прев'юшки, шапки профіля, аватарки і так далі. Ось ці прев'юшки також на цей відос він мені забацає, я думаю, виглядає просто пушечно. Ціна таких прев'юшок 150 гривень, по поводу інших цін пишіть йому в Директ. Ссылочка на його інстаграм в описі під цим відео, також от зверху його нік в інстаграмі. Переходіть, якщо вам треба щось круте, я думаю, він вам обов'язково в цьому поможе. Так, нажимаю Ready, Ready, нажав Ready, Steady, Медведі.
Ау.
Запускаємося на нову карту. Ну, в принципі, нова карта і для мене, і для Вєталя, але Вєталь її взагалі не знає.
О, та ти що, та я і ігру ту не знаю, я вже забув її. <laughs> Тоді ми грали, грали, та й надоїло мені 3 годинки і грати підряд, та й все.
Йой.
То мені ти дав сумку?
Та.
Добре. Тако, мені.
Коротше, болгарку.
А, то твої речі.
Та, а болгарку то є для того, для іншого відоса, тому тут шумно. То ми отак от кладемо, щоб ти її навіть не брав.
Окей. Добре.
О, отак.
Сховав від мене, бо я не видів.
Ну, <laughs> от таку тиху відмичку. Можна, в принципі, ще таку штуку взяти, я якраз перекупив. Навіть відос ще не показував таку.
Ну, попробувати можна.
Ну, в принципі, я не. То з кіпішем, тому я її теж отак от зроблю. Не.
А.
Ну, недалеко я її викину, но похер.
Так, а мені щось брати треба, ні?
Тобі щось брати треба. Сумку.
Беру.
<laughs> Я знову в своєму репертуарі, коротше, як завжди.
Друга спроба.
Добре. Проба номер 2, нічого страшного. Ну я так протестував, чи зброя стріляє там, чи все добре.
Та, чи почистив там, подивився.
Чи є порох в пороховницях.
Та, чи патрони не відстріли, чи охорона працює нормально.
Так. Сумку я взяв, все, йдемо.
Коротше, стій. Можна пройти швидко сюди, але то опасно, тому йдемо сюди.
Давай. Обходим.
Що там м'явкаєш, де?
Ой-ой-ой.
Муркає.
Палить. Ага, я вже забув керування тут.
Пішли, пішли.
На контрол, присідати.
Ти таке не забувай. Та, на контрол присідати, давай. Погнали. Зараз ми всі харя все пройдемо.
Біжу, біжу.
Напевне. <laughs> Принаймні постараємося. Якщо ні, то попробуємо пройти скіпішем. Хоч би якось це пройти.
Ага.
Коротше. Все, що тут далі робити, я в душі не ці от не знаю.
Ну, давай дивитися.
Типа.
Якось попробуємо залізти.
А, резко. А, камера, резко, резко, резко.
Щиток тут є.
О, ні, чекай, чекай. Капець. А тут цей вот.
Ать, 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 тихо. Все нормально, все нормально. Що за мажорик тут живе? В нього охоронці вдома ходять.
Чекай. Ой, <laughs> сиди там, сиди, сиди, сиди там, сиди там.
Поліцаї. Та добре, сиджу.
Сиди.
Взяв мене, вигнав.
<laughs> Ну. Ну тут ти от. О, у нього карточка.
А, він палить, він палить, він палить мене.
Тут камера палить.
Тихо, поки що живу.
Дивись, карточку з-під дупи.
Не. Та пизди його, він мене палить!
Карточку з дупи забрав. Та.
Він спалив мене.
А я в нього карточку з дупи.
Красава.
А де? А де пікалка? Тут нема? О, а тут нема пікалок!
Нема?
А де? А не видно?
А, габела.
Проба номер 3.
Треба то все зробити. Ну давай, що, нам треба на другий поверх, напевно, якось тихаря пробратися, ні?
Та, тому, коротше, по тій самій накатаній схемі. Біжимо сюди, але берегом. Двері, в принципі, можна не закривати, всім похер вроді на двері. Тому різко так от біжимо.
Окей, але там охоронець такий ходить такий.
Та й похер. Біжимо різко, різко, різко сюди за мною.
А, я дверки закривав по привичці.
<gasps> А він тут!
О! Поняв. Ага, камера. А, тут ще й камера якась була. Та? Де камера?
А, вот камера зверху. О, купак!
Вот, а, я
Диви, тип з купаком. <laughs> Ну.
Диви, диви, скільки типів побігло, побігло.
Спроба номер 4.
Я тому.
Просто картку так от. Чпеньк, з дупи в нього картку заберу.
Давай. Добре.
Дивись, вона прям камера аж так дивиться вниз.
А, ага, вона зразу.
Опа, все, все, все.
<gasps> Ой.
О, все.
Все, все, все. Ідем, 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 ідем.
Сюди, сюди. О, є.
Файно, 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 файно.
Ще один дурень. Ще один дурень.
Де, де, де?
Десь сюди, різко. Наліво.
А, тут камера, тут, чуєш, треба вважати камеру.
Та там ще один дурень наліво пішов. Ще один дурень пішов.
Окей. Так, тут, напевно, вже щось можна.
Так, обзор.
О, бабки є.
О, карточка! Карточка ще одна.
Я бабло знайшов. <chuckles>
А я карточку. А ти. Там бабло є в ящиках? А тут теж, напевно, є.
Та.
І тут бабло є.
Було, було.
Пакуй бабло, я карточку пакую. Я нечайно карточку знайшов, лах.
Давай. А! Хтось там є. А, вони з балкона палять, от з того. Я поняв.
Ага. Опа, опа, пакуємо бабло.
Ясно.
А я думав, тут нема бабла, я думав, тут тільки машина.
Ну, є, є.
Єма, то взагалі прикольно. Ну, не, все ж таки не повністю я ту карту знаю. Так, балкончик. О, до речі, балкончик я знаю, що нам треба зробити.
А, ти сюди вийшов.
Я знаю, що то нам треба зробити.
О, тут можна на дах залізти, чуєш? Вот, сюди.
О, на даху я.
Я на даху. <gasps> Ой!
О.
Щось палить. А, вот там вот камера. Ага, палить.
Камера ще є?
Та.
А, бачу, бачу, є камера, та.
А на що нам сюди треба? У мене таке питання.
Ну, давай подивимося. Може, тут якось можна пройти акуратненько кудись.
О! Здорово, тип, в нього теж з дупи карточка торчить. Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку.
В принципі, можна в того типа карточку вкрасти, ну, якимось акуратнішим способом.
Та карточки у нас є вже купа карточок. Дивись, бери з собою.
Сумка. Ти хочеш сюди?
Дивись, що треба зробити. Дивись.
Ага.
Акуратненько, як в цирку, циркачі. Твою мать!
А, ну здорово, мама, я в телеку.
<laughs> Мама, я в Ютубі. Яка ти спроба номер 5? Я на монтажі там ставлю, яка спроба.
Та. Добре.
Можливо, я деякі спроби навіть буду вирізати, тому просто буду вставляти на монтажі, порахую сам і буду вставляти, яка спроба. Там, коротше, того пікалка, напевно, для того, щоб виробити того охранника, що якраз там ходить спереді.
Угу. Так, перше треба карточку, щоб ми в підвалі там могли відкрити ту security.
Та, перше ми йдемо, коротше, на кухню. Пиздимо карточку в того ідіота, який того трошечки сліповатий. І йдемо, виходить, на другий поверх, забираємо синю карточку. Як? А, ні, там ж. А хер його знає, як то зробити. А, ні, я знаю, як то зробити. Все. Йдемо на другий поверх, забираємо одну карточку, якраз ту можливо, тою синю карточку щось можна буде скрити. І тоді вже.
Ти на другий поверх пішов?
А! А тут ще одна камера! Ёб твою мать! Спроба номер 6, напевно. <laughs> То не точно.
Так, має бути вроді. Так, тут акуратно. Ага, можна, можна, можна. Зараз зачекай, зачекай трохи. Хай воно обернеться. Все, можемо йти. Ідемо вниз.
Все.
Та-та-та.
Та, внизу, внизу. <clears throat> Тепер беремо піпік.
Давай, так.
О!
Чікс. Супер.
О! Здоров!
Опа, фігачу.
Пока. І в нього ще одна карточка.
Пікалка є.
Ну, я думаю, ці карточки нам більше вже не треба.
Шикарно.
Так, мені інтересно, що які тут камери є. О, до речі, ми ж реально зараз тут можемо подивитися, які тут камери є, і знати, де вони знаходяться.
А, тут можна так сі дивити?
А, так нам тепер по.
Ух ти. Ну та, добре.
Спокій.
Тихо.
Нехай.
Можна? А, о, ніфіга ти там прийшов повзяв.
<laughs> Ну.
Ага, хтось там дивився.
Синя карточка. Йдемо зразу в підвал.
Та йдем. Що дарма час втрачати?
Десант! Добре, такий невеличкий.
Оп.
Десант вниз не треба. <clears throat> Мені здається, та синя карточка від того, но то не факт.
А може треба сигналку перше виключити?
О!
Чуєш?
Дивись, чекай, тут лапу треба.
О, о, тепер сигналку треба.
Але то не наша лампа. Ой, лапа. Лапа.
Дивись, там стоїть ламба.
Треба. А ну, дай на машинку гляну.
Диви.
Ух ти. Ой, бля. Я просто спиною доторкнувся.
Свою лапу там поставив. От, коротше, нам ту ламбу треба.
Ага.
Так от, на ту зелену кнопочку нажати, підняти і разом з нею піднятися. І все. І все круто.
Клас.
Йдемо сигналку виробимо.
Коротше, сигналку треба робити, так. А чуєш, а нам сумки треба таскати вообще з собою?
Погнали на другий поверх.
Таке враження, що ні.
Нам взагалі сумки не треба, якщо чесно.
Можна тут їх лишити, ну.
А, ні, так та чекай, так на другому поверсі є ж це вот, блядь. На другому.
Бабло?
Та, було є на другому поверсі.
Ну там небагато, але можна взяти. Давай.
От, якщо є, то чому би не с**ти?
Добре.
Давай, я праве, ти ліве.
Давай. У мене тут хіба одна купюра, як щось.
А, та, так мало?
Так, хіба одна.
Може і нема. Уа! Назад, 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 назад.
А, ага.
<laughs> Чекай, будь там. А, чекай, нам туди.
Добре.
<gasps> Ні, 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 ні. А, нормально.
Та-та-та-та-та.
<clears throat> А на що нам сюди? А, чекай.
Не знаю.
Тут ще один, типу.
Давай сі дивити, що тут є, може в шафі щось.
Пур, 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 пум. Давай сюди. Спускаємось вниз. І нам треба рівним прямим
Там якраз сигналка недалеко.
курсом.
Ні? Де ти є?
Зараз, я йому такий подарочок покажу. Дивись, раз стою.
А де ти є? А, ух ти! <laughs> Добре.
Зустрів.
Все, вирубай ту сигналку.
Зараз я його теж сюди засуну.
Ага, хай то смердить.
Все. Ну.
А, ну давай дивити.
Ні, не виключилось. Лазерне шоу продовжується.
Ну пише, ну треба, значить, знайти того власника, дійсно. Може його якось заставити сюди привезти.
Треба, що, лапу забрати?
<laughs> Хай тикне лапою.
Може. Коротше, поки що я лишаю твого тута, я хіба візьму з собою відмич.
Давай, давай, та я би теж лишив.
<clears throat> Чекайте, я, походу, не то взяв.
Добре. У мене там немає ніц. А як втіхаря то все пройти? Чуєш, але скільки охоронців лишилось?
Назад.
Так якщо той во один, нам би знайти пікалку, його грохнути і все, тут самі цивільні лишились. Що, ні?
Так. А вот тут пікалка.
Або пікалка є, ну, давай, давай, хірач його. Все. І лишилося.
Ні, та ще один. Ще один.
Ще є. А де він є? Там в них?
А... Ні, знизу.
Та внизу то таке, а то вже фігня. Він нас не буде чути.
А якщо йому не жаліються? <gasps> А якщо швидко просто цього взяти і всі. Коротше, стій на виході.
Ну та, так просто всіх зараз покрутити і все.
Та, все, коротше.
То тема.
Стій на виході, а я йду їх так в'язати.
Давай, вривайся. Давай. В'яжи. Та вони взагалі якісь лохи, <laughs> нічого не зреагували.
Ну.
Давай, давай, давай.
Все.
Файно. А вот і наш іменинник.
Іменинник. З днем народженням є. З днем народженням є. Скільки тобі там? 34. Є ти старий.
34 йому.
Я хуй.
Старий.
<coughs> Що ти, голова, руку давай сюди.
Все, давай, ти з нами.
Де сокира?
Руку рубати треба.
А може нам просто його треба так от перетягнути?
Та походу, та. Ну я не знаю, як по-іншому.
<clears throat> Давай, га. Чекай, дай його.
То реально отак тягнути його треба. О, а що, ти чим ти так пхаєш?
<laughs> З собою. <clears throat> Ні!
Ти його? Нормально все, він живучий, все добре.
Добре.
Спортсмен.
<laughs> Спортсмен, давай.
Ну його нахер. Я ловлю, я ловлю. Оп!
<laughs> Баскетбол, типу, ми граємо.
Давай, пішов. Баскетбол. А такого не треба кентафуріка? О, такого.
<laughs> Ти йому вирішив показати, що з ним буде, якщо ти його не відкриє.
<laughs> Та-та-та-та-та. Устрашаючі.
Ага.
Пішли ці маневри.
<clears throat> Ну, понятно. Так, ну ми майже всі. Ага, просто треба лапу твою
Та думаю, от як я спиною підійшов, він, напевно, теж так само зараз получиться.
Та, а ну. Став лапи.
А ну, давай.
Став лапи. Не, ні.
Ти що, офігів?
Не той? О!
О, є!
Все.
Красота! Все, тепер можна його мочити.
Берем наші сумки. Бери сумку.
Ну добре, хай живе. Іменинник.
Ну. Тобі сьогодні повезло. А якщо би тобі було сьогодні не якщо би у тебе.
У нас гарний настрій.
<laughs> Якщо б у тебе сьогодні не було б день народження, ми б тебе є нахуй. А так, то тобі подарок на день народження. Ми в те все, крім тебе самого. Давай. Давай, дружочок. Живи, не тужи, ці от не дручи.
<gasps> Горілка!
<laughs> То що, Авентадор?
<laughs> А пробуй. Похож на то, та, Авентадор. У мене, до речі, такий стоїть біля мене.
А ну.
<laughs> Ігрушечний.
Скинеш потім фотку, я вставлю.
Реально? Добре, я зможу і вже сфоткати.
Я, в принципі, знаю, який в тебе як то іскривити? Анвентадор, во.
Авентадор.
Так. Стаємо на стенд і піднімаємося.
Давай, давай, давай. О, пішло діло.
Підйомчик. От, дивись, вверх воно піднімається.
Ага.
І дивись, що ми робимо далі. Акуратненько, не спіша, відкриваємо гаражні двері і. Давай, різко.
<coughs>
Нахуй ти все повикидував, бля.
Та то ти, блядь! Я сумку кинув, ти її забрав з собою.
Давай, збирайся. <laughs> Збирай манатки, йди.
Кай. Взяв всі помідори, порозкидував тут все.
Давай, пішли.
Бляха, та гроші загубив. Ну ти во, растяпа.
Так ти донесеш. Ти донесеш, все нормально. Коротше, дивись. Беремо крючок.
Ага. Тяни, тяни.
Тяну, тяну. І дивись. Так от беремо і за бампер тако. І все, і поїхали.
О, пішла, пішла, пішла.
От, дивись, вона сама тут на стенд заїжджає, от тут красиво так от.
О.
Чпеньк.
Ай.
127 тисяч. Мені здається, якось мало, тут можна більше. Давай пішли облутаємо ще.
Ні, не буду. А, він тут. Бля, він чуть не спалив, ніфіга. Тихо, тихо, тихо. Блять.
Мені здається, все ж таки спалив.
Ну, та й похер. Ми, в принципі, пройшли все без паліва. Просто захотіли подивитися, що ще, тому.
Ну так то та.
Якщо щось, ми тут ні при чому.
Скільки з твоєї хати можна максимум винести?
А. Вроді би 150.
Ага.
О, я бачу, ти там бігаєш по дворику. Раз тут можна вкрасти 150 тисяч, значить, тут можна вкрасти 150 тисяч. А раз можна вкрасти 150 тисяч, <laughs> то треба їх вкрасти.
Добре.
Ну, то мені здається, того поліцейського, ну добре. О, я картину відкрив! Я картину відкрив, тут сейф. Бабло, папки!
Ніфіга, серйозно?
Да.
Чекай, я сумки несу, сумку.
Так, спецнази не дивіться. Все, не дано. Вам не дано.
Бля, та вони хуй мені тут.
Сумки несеш?
Я одну несу, да, я дві не взяв.
Та добре, тут одної хватить, думаю. На другий поверх.
Добре, а де ти є? Яка картина?
Другий поверх.
Добре.
Я думаю, що щось з нею не так. Може, її можна вкрасти, воно ж щось дорого коштує. Ходи.
Угу.
Диви.
Тут во.
Ось. Бам. Бам.
А ти що? Файно, файно.
Сейф навіть не закрили.
Угу.
Пакуй, а я ще якісь нички, може, найду.
Ну, пробуй шукати. Мені здається, що то вже якраз тут все, що можемо вкрасти.
Фінальна, думаєш?
Да, мені здається, що так.
<laughs> Я вже не знаю, де вони могли ще заховати. Ні, ну карта вообще шикардосічна. One love просто. Похвала розробам. Похвала така серйозна. Або добре, нажимай на кнопку.
А нам треба двоє сюди.
Десант.
Бляха, поки ти десантуєшся. Жирний.
<laughs> Іди в машину.
Бий жирного.
Ходи в машину.
Чекай, треба відхилитися ще.
<laughs> Бий жирного, я сховався, чесно, тут зашкерився.
А, і що, він тебе не цей? Все.
Всього, 144 тисячі є.
Є.
45 хвилин потратили, могли навіть ще 40 десь потратити, ну добре. Не ще 40, о, просто на 5 хвилин менше. Ну нормально. Файно. Файна карта, мені дуже сподобалась. Вєталь, тобі як?
Там вообще класно, там набагато цікавіше вони придумали з тою машиною. І з сейфом за картиною, та, ну класно.
Ну, з картиною. Та. Ще топ. Побільше таких карт би, реально. Почастіше такі би обнови виходило, щоб безплатні карти було. Ну тут от, є платних купа, але. <laughs> За яку суму? Якщо вийде нова безплатна карта, то я ще Вєталя заставлю ще пройти. <laughs>
<laughs> Та, прийдеться.
Ну, прийдеться, так. Ну а що, нова карта, ну, нові ти поняв, печеньки.
Ага, печеньки, нові печеньки.
Нові ці, ну, коротше, ви поняли. Дякую, що дивилися до кінця, не забудьте поставити свого лайка, підписуйтесь на канал, та натиснути на дзвіночок, щоб пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Бьорнікса, ссылочка на його канал в описі під цим відео. Також от в правому верхньому куточку відео є ссылочка на його канал. Також підписуйтесь на наші телеграм-канали, ссылочка в описі під цим відео, можливо, навіть буде QR-код тут десь на екрані висіти. І до нових зустрічей, і до нових серій. До побачення.
Всім пока.